І це саме той випадок, коли квітів не буває забагато. Дивіться. Вперше замовляю у цього розплідника Флора Південь. У них є і свій сайт, і бачите, навіть брендований скотч. Цікаво! Це чудово позначено, промаркіроване на кожній стороні, щоб нічого не перевертали. <laughs> Ой. По телефону був дуже приємний адміністратор. Відправили дуже швидко. У нас приїхав. Так, таможений контроль перевіряє. Все добре? Можна відчиняти, відкривати? Ну, добре, дякую, Зефірчик, дякую. Ой, ой, ой. Добре, хто ж там нас? Так, здається, в нас приїхали три горщики. Так, опачка. Магнолії буду виймати. Ого, навіть ще з листячком. Ах, приємно, у вас там ще не зима. Південь, південь. Привезіть нам трошки тепла ще. І хто там ще приїхав? Дивіться, що це таке? До мене приїхали у павутинці павуки. Вау, павуки! Йой! Насправді це не павуки, не бійтеся. Чесно кажучи, павуків я теж недолюблюю і трохи побоююсь. То це еремуруси. Вони мені дуже подобаються. Інша назва ніколи не чула – ширяш. Їх три сорти. Один, другий і третій. Ось, там все підписано. Добре. І що я теж дуже ціную, мені подобається, коли присилають накладну, бо ти може, маєш побачити, що тобі прислали, які сорти підписані, так, кількість, і не треба догадуватися, що ти маєш і чи не забули чогось. Ось, еремуруси. Я маю помаранчевий один, чи жовтенький такий, гарячий жовтий. А тепер прийшли ще два рожевеньких і жовтенькі приємні. Ну, а магнолії я взяла на дорощування. Тож, поки мій сад буде набирати сили, то й магнолії будуть підрощуватись. Із таких тонесеньких гілочок, може, через декілька років виросте, ну, хоча б кущик, а потім, може, і дерево. <laughs> Це однорічні сіянці, тож поки це стане деревом, їм потрібні роки й роки рости й рости.
Поки ці дівчатка і дивні павучатка будуть підростати, підросте і мій садочок. І тоді, і тоді ці магнолії стануть окрасою, окрасою всього саду. Саду мрій і надій. Це була я, Надія, яка надихає вас мріяти.